Добрий день всім! Сьогодні розглянемо деякі граматичні правила англійської мови, на що треба звернути увагу, коли ми робимо тести. Якщо йдеться про present simple, одразу наша увага має привернутися до нашого підмета. Якщо підмет в однині, ми додаємо закінчення S до дієслова. Наприклад, The president receives letters. Президент отримує листи. Президент – це він, це однина. Отже, ми до дієслова додаємо закінчення S. Якщо в нас підмет складений, наприклад, my brother and I, це один підмет, який є в множині, тому що my brother and I – це вже ми. Значить, receive presents, отримуємо подарунки, там іде без закінчення S. Є підмети, винятки. Це такі, типу, на перший погляд, вони в однині, але насправді це множина. Наприклад, the police. The police – це множина. То це буде the police receive, the police have, the police are. Money. Money – гроші – це однина. Money is. News. News – це теж однина. News is. Якщо у вас умовне речення по типу, якщо війна закінчиться, я до тебе приїду. В цьому проміжку після слова «якщо», if the war ends, I will come to you. В цьому проміжку if the war ends ми використовуємо present simple. Після слів в таких конструкціях, як if, as soon as, when, until, till, before, ми використовуємо present simple. Наприклад, перед тим, як ти прийдеш, before you come. Ми не використовуємо present continuous, present perfect в цьому проміжку. Або, наприклад, коли ти подзвониш, when you call, або просто коли ти дзвониш, when you call. Наступне, якщо у вас йдеться про якийсь розклад, ви використовуєте present simple. Наприклад, Поїзд відправиться о 5 годині. Або поїзд відправляється, тобто який відтінок часу буде українською мовою, коли ви перекладете, тут такого значення немає. Англійською це має бути в часі present simple. The train departs at 5 o'clock. Наступне, якщо у вас факт. Наприклад, листя змінює колір. Виходить, the leaf changes color because it changes every year. Наступне. Поговоримо про present continuous. Present continuous, якщо у вас якась запланована дія, тобто 100% вашого майбутнього, ми використовуємо present continuous. Наприклад, I am moving to another city next year. I am moving to another city next year. Я переїду в інше місто наступного року. Тобто це те, що ви запланували. Present continuous ми також використовуємо, якщо у нас іде певний процес. Наприклад, стає темно, тобто темнішає. It's getting dark. Або, наприклад, я стаю злим, я в процесі. I am getting angry. В present continuous ми також використовуємо, якщо у нас теперішній час, ми говоримо про теперішній час, дія, яка відбувається сьогодні, цими днями. Наприклад, I am dancing today. Я сьогодні танцюю. Або, наприклад, I am working these days. Я цими днями працюю. Present perfect ми використовуємо, якщо в тестах йдеться, зверніть увагу на три найпоширеніші слова, які трапляються в тестах. Це since, з того часу, for, протягом, recently, нещодавно. Вони є найпоширенішими в тестах, але використовуємо ще, тобто в present perfect ще never, ever, yet, just, already.
This week, до речі, today, увесь минулий час, який у вас відбувся, this week, цього тижня, today, сьогодні, ви використовуєте present perfect. Наприклад, I have fixed my car today. Я <clears throat> відремонтував свою машину сьогодні. I have seen my classmates this week. Я бачив цього тижня своїх однокласників. Наприклад, я хотів жити в Лондоні все життя. I have wanted to live in London all my life. Або, наприклад, з дитинства. Since childhood. I have wanted to live in London since childhood. З дитинства. Також since і for ми використовуємо present perfect continuous, але в будь-якому випадку, бачите, це перфектна форма. Але present perfect continuous. Якщо йдеться, наприклад, з самого ранку я прибираю. Тобто я почав прибирати, але ще не закінчив. I have been cleaning since morning. Або, наприклад, я працюю 5 років в цій школі. I have been working at this school for 5 years. Так само звертаємо увагу ever, коли ви формуєте речення, питальні речення. Have you ever? Така конструкція має бути. Have you ever eaten a yellow watermelon? Чи ти коли-небудь їв жовтий кавун? Have you ever been to Paris? Чи ти коли-небудь був в Парижі? Також повертаємося до present perfect continuous, якщо йдеться про слова типу all day, весь день, то I have been working all day. Я весь день працюю. Мається на увазі, ви ще не закінчили. Різниця між present perfect, present perfect continuous, present perfect у вас дія, яка завершена, it is done, зроблено, і дія, яка не завершена, яка ще в процесі. Тобто ви почали, це present perfect, але результату ви ще йдете до результату. Наприклад, I have been fixing my car for 2 days. Я вже 2 дня і 2 дні як ремонтую свою машину, але ви ще не закінчили. Минулий час, past simple. Обов'язково звертаємо на такі слова, як last year, many years ago, або 5 years ago, неважливо ago, тобто багато років тому, in і якийсь рік, in 1997, Once, наприклад, once – одного разу, або suddenly – зненацька. Також ви звертаєте увагу, якщо у вас складне речення, перша частина речення в минулому часі, ви звертаєте увагу, що друга частина теж має бути в минулому часі. Наприклад, when I walked in the park, I saw my classmate. Тобто, коли я гуляв у парку, я побачив свого однокласника. I saw my classmate. Також повернемося до часу present continuous. До часу present continuous. Там є слова, які ви не використовуєте в continuous. Ви не можете додати інгове закінчення до цих слів. Наприклад, see, seen в continuous, якщо I'm seen, не можна сказати. Love, любити. Тобто це дієслова стану. Believe, trust, prefer – віддавати перевагу. Ми там інгове закінчення не додаємо. Hate – ненавидіти. Це дієслова стану. Ми їх в continuous формі не використовуємо. Тут теж звертайте увагу. Want – хотіти, understand, know. Ми в continuous формі їх не використовуємо. В past simple обов'язково звертайте увагу на те, як змінюється дієслово. Табличка неправильних дієслів, ви обираєте другу форму. В past simple, наприклад, teach, taught. Teach – вчити, taught – вчив. Ви бачите, дієслово повністю змінилося. Так, past continuous. Past continuous – це минулий час, минулий тривалий, тобто це той самий момент, тільки в минулому. Наприклад, when my father called, I was doing my homework. Коли мій батько подзвонив, я робив домашнє завдання, тому що ти робив в той момент, коли батько подзвонив. Тоді ти використовуєш I was calling my homework. I was doing my homework. Вибачте, I was doing my homework. I was doing my homework when my father called. Або, наприклад, I was waiting for you at 5 o'clock yesterday. Я чекав тебе о 5 годині вчора. Тобто вчора з точним зазначенням часу. Якщо вчора без точного зазначення часу, то це past simple, то це не present, то це не past continuous.
Або звертаємо увагу на слово while. While означає тоді як, в той час як. While you were cooking dinner, I was doing homework. I was doing my homework. While you were cooking dinner, I was doing my homework. Тобто одночасність дій. В основному після while іде continuous форма. Може бути теперішнього continuous. Наприклад, while I'm doing my homework, you are tidying up my room. Поки я роблю домашню, ти прибираєш мою кімнату. Тобто past continuous – це зазначення, це точний момент або процес у минулому, зазначення точного процесу, точного моменту в минулому часі. Обов'язково звертаємо увагу на підмет. Якщо підмет в однині, значить was після нього. Якщо підмет в множині, значить were. Якщо підмет в однині, значить has після нього. Якщо підмет в множині, значить were, значить have. Якщо це дієслово to be теперішнього часу, якщо підмет, окрім I, I це I am і все. Якщо підмет в однині, значить is. Якщо підмет в множині, значить are. І ще звертаємо увагу на такі слова, як nobody, anyone, someone. Після цих слів у нас іде однина. Anyone is. Nobody is. Someone is. Або something is. Або, наприклад, someone wants. Хтось хоче. Someone wants. Бачите, додаємо закінчення S, тому що someone – це однина. Власне, це основні моменти, на які вам треба звертати увагу, коли ви робите тести, якщо ви працюєте саме з цими часами.